Це вже друге навчання, і ми дуже раді тому, що взагалі є комунікація, відгукуються колеги, ідуть на комунікацію цивільний сектор лікарів, фізичних терапевтів, різних об'єднань, які готові навчати, готові віддавати все, що знають.
Дякую, що ми тут зібралися, нас так багато, ми можемо обмінятися досвідом. Це дуже крутий е, проект, який, я думаю, що має мати свій розвиток, тому що бачите, скільки питань ми тут хочемо вирішити, питань ще мільйон.
У нас є прекрасні команди з сучасними доказовими підходами, у яких вже можна учи-, ну, вчитися і фахівцям міжнародним, бо ті виклики, які наші команди, скажімо, перенесли і які мали, і ті, ну, хеппі-кейси, які ми можуть ділитися, вони є часто і унікальними. Ми маємо дуже таку потужну вже систему, яка, ну, має величезний потенціал до розвитку. Тому ми віримо в нашу реабілітацію, в наших фахівців, які а, дуже багато вчаться зараз.
Не хотілося б зупинятися на е, другій конференції, ми хочемо і далі їх продовжувати. Дуже багато спікерів, дуже багато напрацювань. Люди хочуть ділитися інформацією, ніхто не, її не ховає, нічого. Хочуть вчити. І ми і всі хочуть вчитися і бачити, і набувати нового досвіду. У нас іде постійна комунікація з пацієнтами. Ми чуємо пацієнтів, пацієнти чують нас. От що головне. Якби в плані розвитку, да, є великі <laughs> бажання, амбіції, плани, і ми їх будемо надіятися, що ми їх реалізуємо.